Наші молодята познайомилися ще будучи за шкільною партою. Мені здається, що цей 10 клас для них запам'ятається надовго, тому що Влад уже вчився в цьому класі, він уже всіх знав однокласників. І тут, на початку року, до них заходить нова учениця. Вони познайомилися в 10 класі, коли Мар'яну привели якраз в школу, ліцей, де вчився вже Влад. Їхнє знайомство було особливе. Можливо, знаєте, як хлопці залицяються до дівчат, можливо, хтось комусь сумку допомогав піднести, можливо, хтось когось зачіпав за косички, намагався смикнути, а Влад намагався списати економіку. Правда, йому це не вдалося, тому що Мар'яна не дозволила йому списувати економіку. Ну а Влад каже, я й сам це знав, я просто хотів перевірити, чи я правильно написав. Чи правильно він написав, чи ні, ніхто вже не знає, головне, всі знають, що вона списати не дала. На що тоді він вирішив запросити її на побачення. Вирішили піти на супергеройський фільм від Марвел. Правда, пішли на якусь комедію там про овочі, про фруктів, про товари в магазині, не знаю, якась комедія така є, напевно, дуже смішна. Після одного з наступних побачень Влад зібрався і зробив, напевно, найважливішу, найважчу річ у своєму житті. Знаєте, для когось потрібно піднятися на гору Еверест. Комусь потрібно загасити палаючий будинок, щоб створити подвиг. А для Влада потрібно взяти і поцілувати щічку Мар'яну. Він так і зробив, він перебрав себе і поцілував щічку, на що вона зрозуміла, що він готовий на серйозні кроки. І тоді вона аж погодилася стати його дівчиною. Ось так вони зустрічалися, рухалися далі, і одного разу Влад запропонував сфотографуватися. Не просто сфотографуватися, а подарував фотосесію, таку love story. І тут вони гарні, красиві, фотографуються. І одну мить фотограф каже: все, все. Запам'ятай цю мить, тому що на даний момент зараз ти тримаєш не просто руки красивої дівчини, ти тримаєш руки дівчини, яка завжди буде тебе любити. Ти тримаєш руки дівчини, яка завжди буде зберігати ваше сімейне вогнище. Ти тримаєш руки дівчини, яка завжди буде тебе підтримувати, яка завжди буде на твоїй стороні. А ти, Мар'яна, ти тримаєш мужні руки чоловіка, який завжди буде тебе захищати, який завжди буде тебе підтримувати, який, можливо, не завжди буде казати, але насправді буде тебе сильно завжди любити. І найголовніше, Мар'яна, ти зараз тримаєш руки майбутнього татуся твоїх дітей. І я дуже хочу, щоб зараз цю мить ви закріпили неймовірно ніжним, пристрасним та сповненим любові поцілунком. Друзі, давайте поаплодуємо!
Давайте так, ми разом з вами, як на Новий рік, рахуємо від 5, тоді вони ламають. Добре? Але разом всі. Давайте, готові гості? Поїхали! 5, 4, 3, 2, 1. Ламаємо! О! Я так думаю, що, напевно, Влад намагався піддатися, але вийшло так по-інакшому. Ну нічого страшного. Я думаю, що все одно в сім'ї буде так. Ми порадились, і я вирішив.